Вправа 1157. Постав замість зірочки знак плюс або мінус, щоб виконувалася рівність. Гаразд, стартуємо. Бачимо 35, додати зірочка 25, відняти зірочка 15, відняти зірочка 45 дорівнює 40. Ну що ж, 35 потрібно всі оці зірочки, щоб там було результат їхньої дії, було ще додати 5, тоді лише буде 40. Ну що ж, якщо додати 5, то виходить, що перед мінус 45 має бути, тут у зірочці має бути мінус, тому що відняти мінус 45, це буде додати 45. Ну а тут у нас 25 плюс 15, це має бути 40 з знаком мінус. Ну що ж, тоді я пропоную записати так. 35 додати. В перших дужках я пишу мінус 25. Далі відняти. Записуємо замість другої зірочки плюс, хоч так і не пишуть. 15, відняти. Записуємо мінус 45. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо всі різниці як суми. Тоді буде у нас 35 додати мінус 25, далі додати протилежне число до 15 плюс 15 це буде мінус 15. Додати протилежне число до мінус 45 це буде 45. Є. І це дорівнює. Ну що ж, будемо групувати. Спочатку знайдемо суму додатніх, а потім суму від'ємних. То тоді у нас вийде мінус 25, додати мінус 15, додати. Ну і знаходимо суму додатніх, це 35, додати 45. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні в перших дужках, то сума буде від'ємна. В дужках записуємо суму модулів 25 додати 15. Додати. А 35 додати 45 це буде 80. Є, і це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. 25 додати 15 це буде 40. Отже, мінус 40 додати 80. Модуль додатнього числа у нас більше, то сума буде додатня, записуємо як різницю модулів, 80 відняти 40. Ну і це дорівнює 40. Є. Ну що ж, отже, вірно ми запропонували, тобто потрібно тоді поставити який знак, записуємо відповідь.
Отже, постав замість зірочки знак плюс або мінус. То ми записуємо 35 додати. А в дужках записуємо замість першої зірочки мінус 25. Далі відняти. Замість другої зірочки записуємо плюс 15. Відняти. І замість третьої зірочки записуємо мінус. Мінус 45. І це дорівнює 40. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.